Міському управлінні освіти проаналізували перебіг державної підсумкової атестації. Зокрема, в Івано-Франківську діятимуть 13 пунктів тестування на базі навчальних закладів. Тут очікують на учнів з навколишніх районів. Між тим, освітяни наголошують на чергових змінах процедури тестування, адже результати ЗНО визначать рейтинги майбутніх абітурієнтів.
Кожен випускник загальноосвітнього навчального закладу, вивчивши умови вступу до вищого навчального закладу, він обирає, власне, який йому треба проходити тест для того, щоб пройти в той чи інший вищий навчальний заклад на ту чи іншу спеціальність. Чи достатньо, наприклад, базового рівня предмета, чи потрібно обирати поглиблений.
Такі освітні новації супроводжуватимуть вступну кампанію у вишах. Деякі провідні університети Прикарпаття найвищого рівня акредитації наразі утримуються вимагати від абітурієнтів поглибленого рівня знань. Проте тут запевняють, високі оцінки в шкільних атестатах будуть вирішальними під час вступу до вищого навчального закладу.
Звичайно, тут є деяке побоювання, те, що та кількість вступників, які виберуть поглиблений рівень, вона буде дуже, скажімо, невеликою. Так, і тому десь ми себе так само застерігаємо від цього, але все ж таки наголошую на те, що ми орієнтуємося на рейтинг, і відповідно рейтингова ситуація вступників все поставить на свої місця. Тобто з нижчим рейтингом вступники відповідно будуть відсіяні, так, а з вищим зможуть пройти.
Загалом ЗНО пройдуть понад 1000 івано-франківських учнів. Серед них є одинадцятикласники з Донбасу. В міському управлінні освіти кажуть про певні труднощі роботи з випускниками-переселенцями.
У місті Івано-Франківську практично майже 90, ну, можливо, 5% дітей, які до нас прибули зі зони АТО, вони практично прибули без документів про школу. Тобто або школа на сьогодні як такої не існує взагалі в природі, тому нам виявляються деякі складнощі, особливо для дітей одинадцятикласників. Ми мусимо через Міністерство освіти звіряти всі достовірні дані щодо отримання ними загальної базової освіти для того, щоб видати атестат.
Основна сесія ЗНО розпочнеться наприкінці квітня. Наразі учні проходять пробну процедуру тестування. Віра Лучин, Андрій Шкварла. Новини на вежі.